Лежи, не лежи, а треба вставати. Вітаю, дорогі мої друзі! От хочу показати фінал засолювання огірочків. От вони простояли у розсолі три дні. Отакі вони, бачите, вийшли, пожовтіли. Я вже пробувала. Такі, знаєте, ну як малосольні вони вийшли. От зелень, яку я дістала. Баночки приготувала, так, навмання, бо не знаю, скільки тут кілограм. Бо я все доставала, доставала і їла. І ще подивіться, що я приготувала. Тут в мене самогон. Тобто, коли я розкладу усю зелень, огірочки, я поверх налью зо одну ложечку самогону. Можна горілки, в кого немає. Це для того, щоб огірочки в подальшому не дуже вкисали. Хоча я поставлю в холодне місце, от, ну, але все рівно, е, ну, я так звикла додати поверх горілку. Так, от бачите, я вже розсіл поставила і зараз закипить. Накип я зніму і потім позаливаю ці огірочки. Так що, не знаю, візьмете від мене ви той навик заливати горілкою чи ні, то ваша справа. Я просто показую, як це роблю я. Цей накип, бачите, знімаю. Ще раз скажу, нікого не вчу, просто показую, як це роблю я. В баночки вже понакладала, вийшло дві трьохлітрові банки. От залишилося, я попробувала. Чутно вам? Як хрумтять. Зелень в мене і поверх, і низом. І ще й залишилося, тому що я багатенько дала того всього. Так, ще чекаю, нехай трішечки прокипить добре. Покажу вам нашу погоду. Бачите, таке небо захмарене. Дощик ішов вчора в нас сильний такий. І котяток покажу. Колись я знімала відео, показувала, ростуть котятки. Ніхто їх так і не забрав. Я сподівалася, що хтось таки їх пошкодує і забере. Ні, живуть під балконом, я і сусідка годуємо їх. Ой, яке гарне повітря. З самого раненько. Так, все, йду заливати кипяточком, розсолом огірочки. Ще захотіла вам показати горнятко, якому років, а років. Бачите, така величезна кружка. Куплена ще, коли був Радянський Союз. «Зайка моя» написано. Якось так незручно взяла я в руку. Отак. О, зайка моя, бачите? Два зайки.
То я купляла, знаєте, дві різних, з різним малюнком. Та вже вийшла зі строю, а цю достала новеньку і от користуюся вже. Добре, що це горня полива, немає такого дзобіка, бачите? Класно. Не знаю, можливо, і тепер є такі речі продаються, але в мене раритет. Так, отак. І ще, я ж вам казала, за самогон. Отак. Приблизно ложку столову. О, доверху, щоб аж, так, знаєте, виливалося. О, і закриваю. І так, другу баночку буду робити. Ну, от і все. Вийшло в мене дві баночки трьохлітрових, і я так думаю, ще, напевно, зо дві закрию, і мені хватить на усю зиму. Дякую всім, хто дивився мої відео. Підписуйтесь на мій канал. Мені дуже-дуже буде приємно. До застигання і відправлю в погреб.